Вітаю всіх! Сьогодні ми знаходимося на полях нашої дослідної станції, що розташована в Київській області. Сьогодні ми запланували дослід на озимій пшениці, за підсумками якого ми маємо отримати відповідь, а чи відрізняються за властивостями та ефективністю оригінальні препарати, в нашому випадку це амістар Екстра, від їх копій.
Фунгіциди ми будемо вносити на одному полі, одному сорті та з одною нормою. Також ми залишаємо контрольну ділянку, все згідно методик дослідної справи. Внесення ми будемо проводити спеціалізованим обладнанням, що забезпечує нам точну норму виливу робочої рідини та мінімальний розрив у часі між оброблюваними ділянками. Фаза внесення фунгіцидів – прапорцевий листок озимої пшениці.
Оцінку ефективності ми будемо проводити за класичною методикою. Це буде облік ураження листя хворобами окремо по ярусах у відсотках від загальної площі листової пластинки. Також ми вдамося і до лабораторного методу оцінки. Лабораторний метод оцінки ми використаємо для аналізу рослинного матеріалу на вміст діючої речовини. Для чого нам це потрібно? Оскільки обидва препарати в складі містять однакові діючі речовини і в однаковій кількості, їх розподіл, проникнення та утримання, а отже і ефективність, буде залежати саме від властивостей та складових формуляцій. Тому основна мета лабораторного методу аналізу, як і досліду в цілому, є визначення впливу формуляції на ефективність препарату. Крім того, ми хочемо дещо ускладнити завдання, провівши штучне дощування на ділянках, де ми використовували препарати, через півгодини після їх нанесення. Це дасть нам змогу оцінити вплив формуляції на дощостійкість, порівнявши результати із ділянкою без зрошення. Рослинний матеріал для лабораторного аналізу ми будемо відбирати методом конверту після повного висихання краплинної вологи. Отже, зразки ми щойно відібрали, тож відправляємо їх на аналіз в наукову установу.
Вітаю всіх! Ми повернулися на наше дослідне поле і зараз ми поділимось результатами лабораторних досліджень, що ми отримали. А також перевіримо, наскільки ж ці результати корелюють із ефективністю в польових умовах. На екрані ви бачите результати, що ми отримали. Найбільший вміст азоксистробіну ми виявили на варіанті, де використовувався амістар Екстра, тоді як на ділянці, де ми використовували препарат аналог, вміст азоксистробіну був меншим. Штучне дощування, що ми проводили через півгодини після обробки, зменшило вміст азоксистробіну на варіанті, де ми використовували амістар Екстра, на п'ятдесят два відсотки, а на варіанті, де ми використовували препарат аналог, дощування зменшило вміст діючої речовини на шістдесят сім відсотків. Тож, які висновки ми можемо зробити? По-перше, внаслідок недосконалої формуляції препарату аналога в рослини потрапила менша кількість діючої речовини, що зрештою вплинуло на період захисної дії фунгіциду. По-друге, дешеві та неякісні компоненти формуляції препарату аналогу можуть призвести до труднощів під час його використання, наприклад, надмірного піноутворення, що ми, до речі, і спостерігали. По-третє, неякісна формуляція препарату аналога призвела до гірших показників проникнення та розподілу діючої речовини, що підтвердив тест із проведенням штучного дощування. А тепер перейдемо оцінку ураження хворобами по ярусах листя. Почнемо ми із контролю. На контролі третій лист уражений хворобами на сто відсотків, він же нежиттєздатний. Хвороба інтенсивно переходить на прапорцевий і підпрапорцевий листок. В середньому відсоток ураження підпрапорцевого листка септоріозом та піренофорозом сягає близько шістдесяти-сімдесяти відсотків. І також хвороба присутня і на прапорцевому листу. Від п'яти до десяти відсотків піренофорозу також присутня бура листова іржа в кількості від п'яти до десяти відсотків. На варіанті, де ми використовували амістар Екстра без штучного дощування, як бачимо, іще на певних рослинах присутній живий е, третій листок. Відсоток ураження складає сімдесят-вісімдесят відсотків септоріозом та піренофорозом. Найбільша різниця серед варіантів досліду спостерігається саме по підпрапорцевому листу. На варіанті, де використовувався амістар, він виглядає найбільш живим, насичено зеленого кольору. Присутнє невелике ураження піренофорозом на рівні трьох-п'яти відсотків. Прапорцевий листок живий і фактично майже не ушкоджений хворобами. Тепер переходимо до варіанту, де ми використовували препарат аналог. Третій листок також, як і на контролі, уражений на сто відсотків і суттєво уражений підпрапорцевий лист на рівні тридцять-сорок відсотків. Хвороби присутні і на прапорцевому листу, особливо помітний розвиток піренофорозу та іржі. Ураження складає близько п'яти відсотків. Отже, оригінальний препарат – це впевненість в результаті, технологічність при використанні та безпека. Пам'ятайте, що тільки амістар працює як амістар.